Смачний салат до новорічного столу з лососем та крем-сиром. А ти підписуйся, бо в нас зараз серія новорічних рецептів. Для цього викладаю мікс салату у формі віночка, так він буде дуже ефектно виглядати. Тепер нарізаю засолену рибку, у мене форель, ось такими тоненькими подовгастими шматочками. Далі на кожен шматочок беру приблизно пів чайної ложки або третину чайної ложки крем-сиру і гарно це все завертаю в ось такі рулетики. Кожен рулетик розрізаю на два-три кусочки, це вже будуть порційні шматочки. Тепер переходжу до інших інгредієнтів. Найкраще брати томати чері. Також тут вдало поєднаються огірки та яскравий болгарський перець. Або можете зробити як я та нарізати фету. Для заправки буду використовувати одну столову ложку оливкової олії, пів столової ложки соєвого соусу, пів чайної ложки гірчиці, приблизно стільки ж лимонного соку та трішки спецій з сушеними томатами та чесником, які зроблять її дуже пряною. Поливаю зверху наш салат. І ось така смакота у нас з вами виходить. Обов'язково спробуйте, оскільки цей салат сподобається кожному.